Депутати вводять нову традицію – приходити на засідання у вишиванках та розпочинати сесію благословенням настоятеля Казанського храму отця Іоанна, молитвою за країну і рідне місто.
Ми прийшли сьогодні, що в місті з вами, в місті із нашим народом, тому що кожен депутат, перше за все, представляє ту громаду, на якій він живе і на яку він покликаний служити тій громаді. Бо кожен е, ну, депутат, то по суті, якщо перевести простим нашим українським язиком, є слуга. І він должен робити для тої громади, і жити для тої громади, і служити тій громаді. А потім уже історія скаже, праві ми були, неправі ми були, і що ми робили, і як ми жили. І ми сьогодні, я попрошу піднятися, хто має бажання, і в місті з вами звершимо молитву за мир, за нашу країну і за наше місто. Съезды предстоящий, и съезды молящиеся, и храни стране нашей Украине, и боголюбивому народе я, власти я, Христолюбивое воинство я, единственное и мирное житие подай, Господи, во здравие, во спасении, во всем благо и поспешении, боголюбивому народе стране нашей Украине, страждущему.
На позачерговій сесії головна задача депутатів – закрити поточні питання, що виникають у комунальному підприємстві «Тепломережі». На сьогодні прийнятий закон України про врегулювання заборгованості теплопостачальних підприємств. І є необхідність складання договору з реконструкції боргу, що має тепломережі. Це є однією з умов початку нового опалювального сезону.
Наше підприємство має заборгованість тридцять вісім мільйонів. Нам надається цим законом, нам надається можливість сплатити цей борг на протязі семи років. І до нас не будуть прийматися ніякі штрафні санкції, тому прошу проголосувати про надання гарантій. Ну а гарантія – це є вимога укладення такого договору. Тому прошу, прошу проголосувати.
Депутати виступили гарантами складання такого договору. Також в ході сесії директор підприємства «Тепломережі» запевнив, що тариф на тепло в цьому році змінюватися не буде, а температура у квартирах буде в межах норми.
Какая температура, пока сказать трудно. Могу одно сказать. Опять-таки, кабинет, не кабинет министров, по согласованию с Кабинетом министров Украины есть такая установка, что в связи с событиями, которые происходят в стране, есть дефицит газа. Поэтому каждому предприятию теплоснабжающему был утвержден объем газа по Ну, по льготной цене, по которой я говорил, семь тысяч четыреста для населения, шестнадцать тысяч триста девяносто для бюджета. И объем этого газа э, нам утвердили на десять процентов меньше, чем мы потребили в прошлом году. Э, ну, предпримем все меры, чтобы наши потребители не почувствовали. Ну, то есть экономить нам придется в любом случае на десять процентов. То есть будем, будем экономить, я надеюсь, наши потребители не почувствуют это. Ну, возможно, сколько градусов будет, не могу сказать. Ну, смотрите, норма, норма температуры в помещении, в квартире восемнадцать градусов. Большинство квартир, вот когда мы отапливали, ну, это двадцать двадцать один. Есть, конечно, у кого-то шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, но большинство квартир это больше двадцати градусов. Поэтому, если мы будем экономить, я надеюсь, мы в эти восемнадцать градусов влезем.
Проголосували народні обранці за надання допомоги теробороні, затвердження нових статутів у закладах освіти, заведення нових послуг у ЦНАПі. Запланували кошти на ремонт доріг. Прийняли рішення про вступ до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. А після сесії мер презентував цікавинку, відкрив два сухих пайки для військових. Присутні змогли порівняти, що їдять воїни Зе Се У та військові країни-агресора.
Каша рисовая с говядиной, мясо говядины с зеленью, горошком и морковкой. Так, ну, чаї, ложка, якісь спички, повидло яблучне. Ну, таке тут салфетки вологі на три прийоми їжі. Збройні сили України. Так. Суп гречаний з м'ясом свинини. Воно навіть на слух сприймається іначе. Гречаний з м'ясом, а свинина так взагалі. <laughs> То українське. На сесію приніс я. Передали нам на згадку про перебування, ну, як сувенір. От, а, ну, мені я хотів поділитися з іншими депутатами, з тими, хто сьогодні живе, є представниками спільних територіальних інтересів нашої громади, ну, долучити трохи до, до тієї історії, яка відбувається сьогодні в, в нашому регіоні, в Україні в цілому, щоб, ну, доторкнутися нехай через такі речі до неї. Тому сьогодні в залі у нас харчові набори, те, що ми маємо, у нас прапори підрозділів військових, які сьогодні вже з радісних підстав залишають наше місто, вони передислокуються більше до лінії фронту, яка формується, ну, щодня формується. Ми, вони вибувають з неї і на, на згадку залишають такі там як сувеніри, так і прапори. Я сподіваюся, що на наступне засідання в нашій сесійній залі їх вже буде більше.
Такі прапори з малюнками та автографами українських військових тепер прикрашатимуть сесійну залу міськвиконкому.